На базі гвіздського ліцею відбулось урочисте відкриття дощок меморіалів шістьом героям громади: Гандзюку Володимиру Ярославовичу, Шибістому Василю Михайловичу, Жупнику Андрію Дмитровичу, Кепещуку Івану Васильовичу, Насадюку Івану Михайловичу, Пасічному Богдану Васильовичу. Відкрите право дошки було надано рідним загиблим. Священники освятили дошки, до яких представники влади піднесли квіти. Міський голова Зіновій Андрійович звернувся до громади зі словами шани та подяки рідним й сім'ям загиблих у великій війні. Схилив голову перед самопожертвою героїв на полі битви.
Знак глибокої шани, поваги до подвига невинно загиблих героїв України ми зібралися для того, щоб не тільки пом'янути, але подякувати за подвиг героїв України, які за нас з вами віддали найдорожче своє життя. Схиляємо голови перед світлою пам'яттю героїв, які з першого дня за покликом серця пішли захищати і боронити Україну.
Всі герої вернулися в один день в одну школу. Саме так описав відкриття дощок староста громади Василь Половко.
Наші хлопці, наші герої,
Новітні та сучасні герої, які виконали поклик патріотизму, продовжує чоловік.
наші хлопці, наші герої, наші односельчани сьогодні всі, як один, повернулися знову до нас. Знову прилинули до своєї рідної школи. Там, де вони провели одні з найкращих років свого життя. Новітні герої. Ми знаємо з історії героїв різних часів, різних поколінь. Це герої 21 століття.
В пам'яті вони живі. Слова директора гвіздського ліцею Віктора Муляра.
Серце не сприймає, в серці вони живі.
Чоловік пригадав спогади з героями, яких колись навчав.
А серце не сприймає. В серці вони живі, в пам'яті вони живі. Тут вони бігали по цьому подвір'ї самому, ходили по коридорах школи, сиділи в класах. Все яка от на очах. Кипещук Іван був у мене в класі, я був у нього класним керівником колись. Насадюка Івана, Богдана Пасєчного вчив історії. З Володією, з Андрієм постійно, яка от по школі десь, як з усіма дітьми, і зараз десь зустрічаються, бігають, заходиш в клас і так далі. І в пам'яті вони залишаються живими.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам.